Ну, в такому виконанні максимум дев'яносто п'ять по центрам. Е, зад можна, перед. Це є максимум. Для того, щоб зробити його метр десять, докуповуються розширювачі. Ставимо, з колеса знімаємо, ставимо розширювач. До розширювача колеса він у нас виходить метр десять. Під загальні роботи сходу поїхали. Цього менше не зробиш. Тут або метр десять, або метр двадцять. Тобто тут, ну, які задачі поставлені. Це і все. Пробуємо.
А ну давайте заводимо.
Сідайте.
Воду телефон.
Да. Да, зараз, добре. Добре.
Потому что нам очень жарко.
Без щеплення не заведеться. Свічечка в кожен циліндр. Релюшка спрацювала. Заводимо. Все, заводиться швидесенько.
Пожалуйста.
Давайте пока буклетик. Давайте буклетик, щоб вам. Да. Вперед сюда, задом туда виїжджайте і там по катушке.
Е, стоїть нейтралка. Тут у нас понижена, повишена. Сюди повишена, це понижена. Можна спробувати маневри.
Сюда вперед і задом туда. І там уже кататься.
Коробочка м'ягесенька. Можна, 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 там можна. Спеціально для цього місця, щоб люди могли спробувати. Двигун,
Ну, по двигуну то.
дисбаланса нема, все рівнесенько, все працює.
Зазвичай ставимо стакан з водою.
Да, стаканчик з водою і катаємося. Ну, по рівній поверхні стоїть, ну, тут <laughs> не зможе.
Гідравліка рівнева.
А переключатель поворот тут як? Повороти є, а...
Повороти.
А, все, все, зрозуміло. Я ще шукаю.
Да.
Все.
Правий, лівий, габарит, ближній, дальній.
А, все.
Ось так проходять дні поля на Київщині.
Гідравліка рівнева. Тобто виставили, наприклад, фрезу, на яку глибину вам потрібно.
Клієнти приїжджають, зазвичай просто розглядають трактора,
Ну, це одностороннього дії. Чи двостороннього?
Одно.
Одно, понятно.
розпитують, але ж є клієнти, які сідають, тестують, катаються, хтось хоче поїздити, хтось просто знайомиться вообще, що
Де вижима немає, ну він тут не потрібен. Виставили рівень, ни- нижню точку.
Ну, я зрозумів.
таке трактор.
Доїхали, до- профрезерували до кінця, доїхали, підняли, переїхали, знову стали
Зважаючи на те, що двадцять шостий Соліс – це трактор для е, особистого
А насос тут
в місце роботу.
господарства, невеличкий, для невеличких е, земельних ділянок майже.
Е, Шестерка, його достатньо. Знов таки ни- нижню точку опустилися, працюємо далі.
І люди собі його з задоволенням підбирають. Так що Міні-Агро чекає вас у власній мережі.
Вал двохшвидкісний, п'ятсот сорок тисяч.
Завжди можна приїхати протестувати будь-який трактор і обрати саме те, що вам буде до вподоби і буде вам в нагоді.
Так, це вісім з половиною, да?
Соліс рулить.